Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 322-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Окупанти й надалі порушують закони та звичаї ведення війни, обстрілюють цивільну інфраструктуру та вбивають мирних українців.
Противник завдав 6 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, зокрема по цивільній інфраструктурі Харківської, Донецької та Херсонської областей. На Херсонському напрямку від російських артилерійських обстрілів постраждала цивільна інфраструктура 12 населених пунктів. Зокрема, це Антонівка, Веселе, Республіканець, Дніпровське, Дудчани, Милове, Золота Балка та Херсон. Постраждали мирні люди.
Однак невдовзі загарбники отримують відповідь: багато бавовни. Волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко продемонстрували результати збору на помсту, оголошеного після першого масштабного ракетного обстрілу 10 жовтня 2022 року. За словами Сергія Притули, тоді вдалося зібрати 352 мільйони гривень. Частину коштів витратили на покупку дронів.
Ці, власне, дрони, як ми і заявляли, вони будуть літати до 30 кілометрів і нищити російську техніку. І що дуже важливо, їхні засоби протиповітряної оборони.
А ще у нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів і найсмачніше
на 800.
Россияне, в эту игру можно играть вдвоем.
Спокойной ночи, Москва.
Буковинці також залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.